Завершився WORLDS 2023 з Ліги Легенд. Решафли на сцені Доти сповільнюються, а на сцені КС пришвидшуються. Ви на каналі BLEST Esports, і це найгарячіші новини кіберспорту за останній час.
He's got two of them. Oh!
T1 знову на коні. З 10 жовтня по 19 листопада проходив League of Legends World Championship 2023, або ж просто WORLDS 2023. Цей щорічний турнір хоч і не славиться високими призовими фондами, є однією з найпопулярніших кіберспортивних подій у всьому світі. На піці його одночасно переглядали 6,4 мільйони людей, і це світовий рекорд. У цьогорічному WORLDS брали участь 22 команди, з яких 14 пройшли відразу в основний етап. Мова про Gen.G, T1, KT Rolster, D+, JD Gaming, Bilibili Gaming, LNG Esports, Weibo Gaming, G2 Esports, Fnatic, Mad Lions, NRG, Cloud9 і Team Liquid. Іншим вісьмом CTBC Flying Oyster, Detonation Focus Me, GAM Esports, Loud, PSG Talon, Rainbow 7, Team BDS і Team Whales довелося починати зі стадії плей-іну. Плей-ін проводився в двох раундах. Перший був груповим, а другий зіштовхував між собою найкращі команди обох груп. У результаті із восьми команд в основний етап кваліфікувалися тільки дві – BDS і GAM. Основний етап турніру почався зі шведської системи. Команди зіштовхували одні з одними, і вони мали перемогти три рази, не програвши більше двох разів. Gen.G та JD вдалося це зробити взагалі без поразок. LNG, NRG та T1 зазнали в процесі однієї поразки, а Bilibili, KT та Weibo завершили шведку з рахунком 3-2. Всі ці команди перейшли в етап нокауту. Це звичайні плей-оффи з одинарним вибуванням і зустрічами до трьох перемог. Як це традиційно відбувається на WORLDS, у гранд-фіналі зіштовхнулися команди з двох найбільших регіонів Ліги Легенд – китайська Weibo Gaming і корейська T1. І для останньої цей WORLDS став справжнім камбеком у світі кіберспорту, де коли домінуюча команда T1 виграла не один WORLDS і MSI, але трохи ослабила хватку і не потрапляла у фінал світового чемпіонату з 2017 року. Їм вдалося це виправити тільки минулоріч, але все одно вони зайняли лише друге місце. Цього ж разу вони знищили китайську команду, завершивши зустріч рахунком 3-0.
Just extraordinary as Zeus helps clear up this second Nexus turret, and T1 at match point already.
Вони довго до цього йшли, проте все ж змогли повернути колишню велич. І з цим ми щиро вітаємо легендарну корейську команду, рівно як і з виграшем у 445 тисяч доларів. Так, за перше місце на світовому чемпіонаті. А люди ще на цьогорічний TI скаржилися. <laughs> Останній дотер. Згадуючи доту, сьогодні ми продовжимо огляд решафлів на просцені цієї гри. І їх було на диво небагато. З минулого тижня ми пропустили B8 Esports, які почали випробовувати нових керрі. Нанде грав за команду на Pinnacle Cup, Focus грав у кваліфікаціях на ESL Kuala Lumpur, а LowSkill грає на EPL. Bleed Esports, які додали Тайга та Масарос.
А також Nine Pandas, які прибрали одного русачка зі своєї команди і вірогідно замінять його іншим русачком. Також наприкінці цього тижня канадська організація Shopify Rebellion зібрала багатонаціональний склад із Артізі, Йопаш, Сайберлайт, Тіолікор і Кітрак. Киргизстанець Заєць приєднався до Наві замість Дейз, а в Blacklist International тренером став Муші. Але на цьому цьоготижневі решафли завершуються. Крім цього, можна пригадати лише трійку інших новин. Спіріти планували підписати болгарина BZM замість росіянина Ларла, але той лишився в OG, з чим ми його і вітаємо. Nigma Galaxy повідомили, що в процесі завершення свого нового складу, а неочікувано Cloud9, які не мали складу з доти з 2020 року, тільки зараз відпустили Sing Sing, який офіційно стрімив доту від імені організації. На сцені Counter-Strike 2 тим часом решафли почали пожвавлюватися. Ріфлер Nexa повернувся з OG до G2 Esports. Глейв покинув Astralis, вірогідно для переходу в ENCE. Проте найбільші зміни відбуваються в Team Liquid. Схоже, що організація хоче повністю перебудувати свій склад з CS2. Вони попрощалися з Патсі і Дабс, а також перевели в інактив OC. Єдиний гравець, якого вони собі забезпечили зі старого складу, це Нав. Він подовжив контракт із командою до середини 2026 року. Доля Єкіндера поки що невідома. Але це тільки зміни. Цього тижня сталося повернення однієї кіберспортивної організації до КС. Після чотирьохрічної перерви 3D Max підписав новий ростер, у який входять виключно французькі гравці Каджі, Мака, Лакі, Джоко, Ексерсіс і Кілазу в якості тренера. Якщо ці нікнейми разом звучать вам знайомими, то це тому, що 3D Max підписав Looking for Org, команду, яка сформувалася з колишніх гравців бельгійської HEET. Зібрав всю інформацію і підготував текст Єгор Неживий, озвучив його В'ячеслав Дениско і змонтував Микита Лисенко. Stay blessed!